Українські жіночки в лісах Німеччині сажають розсаду. Я зараз розкажу для чого. Ось дивіться, в моїх руках цибуля, я дивлюсь, чого така маленька. А мені мама каже: "А це ж така, як сажать треба". І каже: "Наші жіночки сажають". Я говорю: "В смысле?" Ну тут же в Німеччині не можна городи і так далі. У нас навіть якщо тут огород є, там купу дозволів треба знати, де що сажати і так далі. Ти на своєму городі навіть посадити, що хочеш, як хочеш, не можеш. Так от, і наші жіночки ходять в ліс і сажають там розсаду, картошку, цибулю і так далі. І це абсолютно нормально. По-перше, це у нас в генному коді щось сажати і мати своє природні. По-друге, десь внутрішній поклик, внутрішнє почуття йти сажати, застрахувати своє життя. Коли з одної гнилої картошки супи робили, сім'ї спасали. Розумієте? І щоб ви розуміли, ви спадщина цього всього. Ви та людина, той генний код, який змогли в цьому всьому вижити, у вас це все є всередині. Тому якщо чуєте десь потяг всередині себе піти десь в Німеччині чи в Чехії, чи де в лісу, десь в тихому місці посадити собі огородик невеличкий, приїжджати за ним ухажувати, ідіть робіть. Ідіть робіть буде. Я вже про це казав. Лучше перебздеть і виглядіть чуть-чуть по-дебільному, ніж не добздеть. Поняли?